Привіт усім! І в сьогоднішньому відео я вам розповім про десяти гравців, які дуже добре себе зарекомендували на цьому чемпіонаті світу і поїдуть у топ-клуб влітку або вже взимку. Почну я з Макалістера із Аргентини, якому двадцять чотири роки, він грає за Брайтон в англійській прем'єр-лізі. Провів шість ігор на цьому мундіалі, забив один гол та дав один асист. Він був ключовим гравцем у збірній Аргентини, яка перемогла на цьому чемпіонаті світу та віддав асист на Анхеля Ді Марію у фіналі. Він дуже добре відпрацьовує на оборону та не забуває про атаку. Такий ось box-to-box, який може зіграти в центрі опорної зони під нападником, зліва або справа. Йдемо далі, і там двадцятиоднорічний португалець Гонсало Рамош із Бенфіки, який на цьому Ч С забив три м'ячі і зіграв чотири ігри. Тобто він забив ці три м'ячі у ворота національної збірної Швейцарії в одній восьмій чемпіонату світу, тим самим убравши Кріштіану Рональду з основного складу національної збірної. Я впевнений, що Гонсало Рамош кудись поїде вже взимку або влітку із Бенфіки, тому що він один з кращих бомбардирів португальської ліги на даний момент. Їм вже зацікавився Манчестер Юнайтед. На момент запису цього відео Коді Гакпо ще гравець Пе Ес Ве, але вже, мабуть, перейшов у Ліверпуль. Хто його знає, чутки ходять. Вже Фабріціо Романо повідомив, що Коді Гакпо підписав контракти з Ліверпулем. Нідерландцю двадцять три роки, провів він п'ять ігор та забив три м'ячі. Був основний нападник національної збірної Нідерландів та дуже топово себе проявив. Я гадаю, що Коді Гакпо вже рівень топ-клубу Англії чи якоїсь другої країни. Тому він потрібен такому клубу, як Ліверпуль, у якого дуже зараз страдає лінія нападу. Ще один гравець із Бенфіки, Енцо Фернандес із Аргентини, якому двадцять один рік. На цьому Ч С Енцо зіграв всі сім матчів, забив один гол та віддав один асист. В середньому робить три відбори та одне перехоплення за гру. Енцо Фернандес – це справжній топ вже світового футболу, якому потрібен переход до ста-, більш стану топ-клубу. Вже взимку або влітку Енцо Фернандес може перейти до якогось гранду світового рівня. Француз, який виступає в німецькому Айнтрахті, це Коло Муані, якому двадцять чотири роки, на цьому Ч С він провів три гри та забив один м'яч у ворота національної збірної Марокко у пів-, півфіналі чемпіонату світу. Коло Муані дуже потужний та бистрий нападник, який може підсилити любий топ-клуб Європи.
Ловре Майер із Рену, хорват, який забив один м'яч в шести матчах чемпіонату світу. Майеру тільки двадцять чотири роки, і ми бачили, як без Ловра Майера Хорватія дуже погано грала в атаці. А коли був Ловре Майер, Хорватія вже побіжала вперед та забивала голи. Або дуже опасно вона контрактувала, тому що був Ловре Майер. Цей гравець дуже гарно відпрацьовує в обороні та бі-, постійно бігає в атаку. Домініку Ліваковичу вже двадцять сім років, але це тільки перший чемпіонат світу для Домініка Ліваковича, де він провів його так зірково. Він потрапив до моєї команди чемпіонату світу, а зараз і потрапив до топ десять гравців відкриттів чемпіонату світу. Лівакович провів на цьому Ч С сім ігор, із них дві сухі та в середньому робив чотири сейва за гру. Вже Домініком Ліваковичем зацікавилась Мюнхенська Баварія, яка залишилась без Мануеля Нойера через пошкодження. Тому, я гадаю, це дуже добрий шанс для Ліваковича нарешті пограти у топ-клубі, тому що зараз Лівакович виступає за Загребське Динамо. Гонсало Монтіель, аргентинець, який виступає за іспанську Севілью. Йому двадцять п'ять років. Монтіель може зіграти направо в захисті, наліво в захисті, також на двох флангах півзахисту. У дуже універсальний гравець. Він провів чотири гри, результативними балами не відзначався та зробив в середньому один відбор за гру. Але коли виходив Гонсало Монтіель, гра Аргентини ставала свіжою, тому Монтіель придавав команді сили та дуже добре відпрацьовував у захисті. Тому я гадаю, що Гонсало Монтіель вже може переходити до якогось топ-клубу. Ще один аргентинець – це Хуан Альварес, нападник, якому двадцять два роки, він грає за Манчестер Сіті. Це для но-, для нього перший такий крупний світовий турнір на рівні зборних. Він провів сім ігор та забив чотири м'ячі. Це дуже топова статистика. В збірній Аргентині більш ніж за Альвареса забивав тільки Лео Месі. Основним нападником Аргентини їхав Лаутаро Мартінес, але Альварес довів, що він краще. Але Хуан Альварес грає за Манчестер Сіті, тобто він вже в топ-клубі. Пеп Гвардіола побачив, що Хуан Альварес може грати на світовій арені на топ-рівні. Тому я гадаю, що в Ерлінга Холланда буде дуже непоганий конкурент за місце в основному складі. Альварес зарекомендував себе як топ-нападник. Останній гравець це Амрабат із Марокко, якому двадцять шість років. Він грає в складі італійської Фіорентини, робив в середньому два відбори та одне перехоплення за гру. Провів він сім ігор на дуже непоганому та, мабуть, даже скажу, топовому рівні. Амрабата вже хоче підписати каталонська Барселона або Ліверпуль. Я гадаю, це дуже добрий варіант для Амрабата. Ліверпуль, якого дуже багато травмованих півзахисників. Тому Амрабат, який дуже потужний, може поїхати в англійську прем'єр-лігу. Йому вже двадцять шість років, за топ-клуби він не грав. Коротко я хочу вам розповісти про топ десять провалів чемпіонату світу гравців, які мене дуже розчарували. Почну я з Яна Вертонгена, Уго Льоріс, Едуард Менді, Жоу Фелікс, Кріштіану Роналду, Ентоні Ромеро, Лукаку, Еден Азар, Кевін Де Брюйне та Роберт Левандовський. Загалом всі ці збірни цих гравців дуже-дуже сильно розочарували, окрім збірної Уго Льоріса, яка дійшла до фіналу чемпіонату світу. А такі гравці, як Левандовський, Кріштіану Роналдо, які зірки світового футболу, вони дуже сильно розчарували на цьому чемпіонаті світу. Левандовський забивав тільки з пенальті, а Кріштіану зовсім не грав у стадії плей-офф, тільки виходив на заміну. Тому, на жаль, що такі гравці, як Де Брюйне, Левандовський, Кріштіану, Азар, Лукаку, Вертонген, Льоріс, для них це, мабуть, вже останній чемпіонат світу. Про це я розповідав в своєму відео. Обов'язково подивіться, він дуже цікавий. Тому такі гравці топу, як Кріштіану, повинні завжди грати на топовому рівні. А якщо вони вже здали, як на цьому чемпіонаті світу, це говорить про те, що вони вже не можуть грати на такому суперлевелі, як вони грали раніше, на жаль. На цьому я завершую. Залишилось тільки одне відео про гравців чемпіонатів світу. Це топ десять кращих гравців чемпіонату світу. Ви побачите в наступному відео. Слава Україні! На все добре! Ще побачимось!